Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо забирати п'ятий день. Це сверхредкий СТАРДРОП. Ну да, сьогодні теж не дуже. О, новий скін. Сьогодні теж не дуже. Багато. Так, переходимо. Переходимо на другий аккаунт. Добре. Ну да, нічого. Так. Забираємо і виділю. Так, на другий. Через три дня ми получим легендарний СТАРДРОП. Ну да. Ну добре, це був п'ятий день календаря нового. Дякую за перегляд. Всім пока.